Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо в нашій передачі про ситуацію в Криворізькому районі та про те, що в Дніпрі запрацювала онлайн-платформа зі шкільними книжками. Дніпро першим в Україні запровадив безкоштовну платформу, на якій розміщено всі шкільні підручники. На платформу myBook вже завантажено понад тисячу навчальних книг. Надалі ця кількість буде збільшуватися. Також у деяких є аудіозаписи. Детальніше розповість директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро Дніпровської міської ради Артем Трапезніков.
Дніпро перше в Україні, те місто, яке запровадило електронні підручники у школах міста, і тепер усі учні зможуть користуватися електронними підручниками у класах, онлайн навчанні або офлайн навчанні. Наше комунальне підприємство «єДніпро» працює взагалі над всіма проектами, які є і які можуть бути цифровізованими і диджиталізованими в нашому місті, але після електронного, можна сказати, посвідчення вчителя та електронного учнівського квитка ми запроваджуємо тепер електронні підручники, які будуть діяти на всій території міста Дніпра. І ми є першими в Україні і навіть в Європейському Союзі. Електронний підручник – це онлайн-портфель, який буде знаходитися у кожного учня нашого міста. За посиланням mybook крапка дніпрорада крапка gov крапка ua. Кожен з учнів, коли потрапить до свого особистого кабінету, він буде завантажувати туди свої книжки. При реєстрації він обирає заклад, при реєстрації він обирає номер класу. До цього всі бібліотекарі закладів освіти нашого міста сформують так звану бібліотеку онлайн, яка повинна знаходитись у їх закладі. Зауважимо, що ця платформа у ситуації, яка в нас зараз в країні, дуже потрібна, в тому числі, що діти, які приїхали в інші міста, приїхали за кордон, то вони не мають доступу до паперових підручників. У нас починається онлайн-навчання, і вони їх мають мати. По-друге, у нас у місті дуже багато переселенців, їх більше ста тисяч зараз на території міста Дніпра. Вони також не мають зараз підручників, вони залишили все у своїх містах. Ми розуміємо, що їм потрібно буде якось навчатися. Зараз не кожен буде ходити до закладу освіти, брати книжки. І він може просто зайти, створити собі особистий кабінет і користуватися цими книжками в онлайн режимі. Коли діти вийдуть до закладів освіти, вже навчатися офлайн, всі діти будуть мати змогу користуватися смартфонами, саме книжками, планшетами у класних кабінетах. Ще один такий момент був для того, щоб створений цей портал для електронних підручників нашого міста.
Розвантажити дитину від навантаження портфелю. Тепер просто можна цей портфель покласти у кишеню і займатися за цими електронними підручниками. І все місто буде діджиталізоване за такими проектами, які є зараз. Книжки стосовно культури і стосовно спорту, це музикальні школи, це спортивні школи. Вони також будуть завантажені згодом на цю платформу. І за цією платформою також можуть потім навчатися і сольфеджіо, і інші предмети, які потрібні в культурній і спортивній сфері. Просто зайти без ніяких питань на сайт mybook крапка дніпрорада крапка gov крапка ua, завантажити собі книжки або зареєструватися, завантажити собі портфель, завантажити туди всі книжки та отримати доступ дуже легко. Доступ учні можуть мати з першого по одинадцятий клас, по дванадцятий. Ми розуміємо, що зараз першокласники, двохкласники, навіть діти трьох-чотирьох років вже мають якийсь там смартфон. Діти самі навчаються цьому всьому. І ми повинні розуміти, якщо ми хочемо в майбутньому ай ті-технології, якщо ми хочемо вивести місто Дніпро на ай ті-сферу, щоб воно діджиталізувалося, щоб з нами зацікавилися компанії ай ті з Америки, Європейського Союзу і так далі, щоб у нас була робоча сила, так можна сказати, то треба звикати, що діти повинні користуватися цими цифровими ресурсами з маличку, і вони повинні розуміти, як воно робиться, як туди заходити і як з цим працювати. Тому що ми повинні вирощувати у сьогоденні людей, які знають, що таке цифрові можливості, знають, що таке діджиталізація, вміють в майбутньому писати сайти. Діти повинні це бачити з маличку, і коли вони це бачать, вони ростуть більш айтішними, більш програмованими дітьми. І у цих дітей, можливо, буде більше майбутнє фінансово забезпечене, ніж у інших професій. Зараз ай ті-технології йдуть уперед. І ми маємо знати, що Дніпро – це ай ті-столиця майбутнього нашого світу. Вже близько тисячі з половиною підручників завантажені. Це, можна сказати, майже всі. Але ми розуміємо, що є такі підручники, які, наприклад, іноземна мова англійська. І за підручниками Міністерства освіти та науки мало хто займається у закладах освіти. Їх беруть як інтерпрайз і тому подібне. Зараз йдуть переговори стосовно того, щоб ці підручники також були на платформі. Ці підручники, які будуть заходити ще додатково, будуть завантажуватися у цей портал, і це буде швидко, це буде якісно, і ніяких проблем стосовно цього не буде. Якщо заклад освіти вирішить самостійно за якоюсь платформою, за якимись підручниками або формою навчання навчатися, то вони можуть завантажити туди самостійно підручники, за якими навчається заклад освіти. Але там завантажені всі підручники, які є за рекомендацією Міністерства освіти та науки. Ще хочемо повідомити, що у нас за цією платформою буде ще навчатися місто Житомир. І зауважимо, що ми запрошуємо всі міста приєднатися до єдиної системи Електронних підручників. Запрошуємо Міністерство освіти та науки приєднатися до цієї системи та запровадити це як всеукраїнську платформу, так можна сказати, нашої країни. Всі учні, які є, наприклад, в Харкові, вони зараз дистанційне навчання і в них така ситуація, також можуть запросити у нас доступи, ми можемо надати їм доступ. Луганська, Донецька, Харківська, Крим і інші міста нашої України.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі дізнаємося, яка нині ситуація в Криворізькому районі. Протягом ночі ворог обстрілював Дніпропетровщину. Під вогонь потрапили Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Є руйнування. Яка нині ситуація в районі, далі розповість голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ми вже звикли до постійних обстрілів, але сьогодні вночі були обстріли незначні однієї громади. Зеленодольської околиці міста були обстріляні без руйнувань, без постраждалих, а також населений пункт Мар'їнське також без постраждалих. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району, окрім цих, був ще обстріляний, тож можна сказати, що більш-менш ніч пройшла спокійно. Ми Криворізький район, прифронтова територія, яка межує з Херсонською областю та Миколаївською. Ми все бачимо тут на місцях, як наші хлопці працюють, і відчуваємо результат їхньої роботи, і бачимо, як вони захищають нашу територію, то ми їхньою мужністю і підпитуємося, і не маємо права навіть думати про сумнів в те, що ми щось не зробимо або не переможемо в цій війні. Звісно, ми переможемо цю війну на триста відсотків, ніхто в цьому не сумнівається і навіть не думає про такі сумні думки. Кожен українець, кожен мешканець нашої території працює на своєму фронті. Хто чим може, хто в'яже сітки, хто готує їсти для наших Збройних сил, хто ремонтує техніку, хто волонтери для лікарень, хто допомагає внутрішньо переміщеним особам. Кожен займається своєю роботою і кожен мешканець іскренне вірить в те, що буде все добре, і що ми відбудуємо і відвоюємо Україну. І немає такого, щоб, знаєте, занепаду поїдеш по території, там, де після обстрілу населений пункт найбільше зазнав Велика Костромка обстрілу. І коли приїжджаєш туди, люди виходять, кажуть, що нічого страшного, відбудуємо, нічого страшного, ми переможемо. Саме головне, що живі, здорові. Кажуть, що ми будемо стояти тут, ми вдома, ми нікуди не підемо, ми будемо допомагати нашим хлопцям. Як ми можемо, знаєте, падати духом? Тримаємося разом, тому що ми одна велика родина, яка бореться з цим рашизмом. Так що все добре, переможемо. Почались у нас найбільш активні обстріли з квітня місяця.
То в квітні багато виїхало, от з деяких громад майже сімдесят відсотків. Це Зеленодольська громада, Широківська громада, трішки з Карпівки і Апостолівської громади виїжджали люди. А потім вже десь при кінці травня, початку червня люди поступово поверталися до своїх домівок і незважаючи на ці обстріли. І можна сказати, що наразі на території Криворізького району десь двадцять відсотків виїхало. Деякі села, які дуже близько знаходяться до лінії фронту, то там небагато людей залишилось. Це такі села, як Ганівка, та сама Бекостромка, Мар'їнське, а решта території майже вся, все населення на місці. Касетними зарядами, цими системи «Ураган» та «Смерч», вони обстрілюють щодня. І майже щодня деяка територія нашої громади потерпає від цих касетних зарядів. Але дякуючи нашим Де Ес Ен Ес-службам, які миттєво реагують на ці обстріли, виїжджають і розміновують ці вибухонебезпечні предмети, ліквідовують їх задля безпеки наших мирних мешканців. І багато територій вони зачистили, але деякі території, це посадки, поля, віддалені від населених пунктів, і ще залишились непровірені, незачищені. Тому є велика небезпека, що в полях і в посадках прикордонних територіях, це ті, що ближче до Херсонської області, там дуже велика небезпека. І, на жаль, із-за того, що там ведуться часто обстріли, і Де Ес Ен Ес не має можливості виїхати і відпрацювати ту територію. Але по населеним пунктам вони зачищають щодня, відразу після обстрілів виїжджають, і того ж дня вони зачищають ту територію в населеному пункті. За населеним пунктом наразі є проблема, тому що і велика трава, яка наразі заважає нашим ДСНСникам відпрацьовувати ту територію, тому що візуально їх не видно, і це все на ощуп, завдяки їхній техніці вони відшукують, і це уповільнює роботу. Але вони, коли зачищають населені пункти, виїжджають на ті території і продовжують працювати. Вони працюють майже цілодобово. Тож Де Ес Ен Ес окремо дякую за їхню роботу. Дуже багато ще нерозмінованих за час бойових дій, за шість місяців, вони знешкодили більше трьох тисяч вибухонебезпечних предметів тільки на нашій території. Але вони працюють і працюють і працюють, то їм щиро дякую. Кожного дня протягом шести місяців з початку вторгнення Російської Федерації на нашу територію ми усі разом працювали на оборону міста та нашого району. Разом з містом, разом з підприємствами, які розташовані на місці, разом з кожною громадою, яка розташована на території нашого району. Кожен голова громади, кожен голова району в місті, місцева влада працює на оборону нашої території та нашого міста. Ми вже зробили не одну лінію оборони. Високоешелована і добре фортифікована лінія оборони, я не кажу їхню кількість задля нерозповсюдження інформації. І ці кожна лінія оборони, яка розташована за межами міста на території Криворізького району, дуже добре укріплена.
І я впевнений на триста відсотків, що жоден рашист не зможе пройти. І Криворізький район, і місто Кривий Ріг – це велика фортеця, яку їм неможливо буде взяти. Єдине, що вони можуть робити, це те, що вони роблять, обстрілювати з далекобійної зброї, ракетами, підло, вночі, це коли люди сплять, і з далекої відстані різними видами обстрілюють. Більше нічого в них не вийде. Але я вважаю, що це тимчасово, тому що наші хлопці працюють і відраховують їхні пересування цих військ і цієї техніки, і тихенько по можливості їх також ліквідовують і знешкоджують на території Херсонської області. Вони працюють щодня і є і певні результати, і непогані результати в наших хлопців, тож все буде добре. А територію Криворізького району вони не візьмуть і не просунуться ні на метр.
Про ситуацію в Криворізькому районі розповідав голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І механізми швидкого реагування, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.